Всем привет! Я сегодня буду займатися уборкой, потому что не, ну, у мене чисто, Вовочка скоро приезжает. А если приезжает Вовочка, надо порядки. А в Вовочкиной комнате я не убирала. Вот, поэтому це посудомойку включила. Поэтому сейчас я пойду убирать в Вовочкиной комнате, помию вікна з цієї сторони, бо він любить вікно стати, так, поняли, полизати. <laughs> Ну, вікна запачкать. Вот. Трохи поприбираю і буду думати на рахунок ялинки. Потому что вот эту тумбочку мы все-таки решили, вот эту, вот сюда. Так как мы с вами говорили, а ялинку мы поставим сюда. Вот, у нас буде, ну, телевізор, ялинка как-то, ну, буде нормально, затишно буде. Вот. Сделаем так. Ну, я не знаю просто, куди ще її поставити. Вже нема місця. Така велика комната, нема місця. Не знаю. Ну, ладно, разберемся, то не проблема. Потом ще поїду до бабушки. Мені надо завести пакетики маечки до них, потому что памперс они заворачивают в отдельный кулечек, ну, чтобы потом выносить. Потом Градик має набрати води, потом ще в мене там була нова мультиварка, така старих ще моделей. Не у мене, а у бабушки. От, десь там на сараї. І я хочу її достати, щоб, може, вона буде щось готувати, ця жінка. Кстати, по поводу этой женщины. Я думаю, що вона остається. Ну, как она дала понять, що вона остается. Так що, дякувати Богу. Бабушка нічого, що бабушка? Якщо ви думаєте, що родичі хоч раз подзвонили після того, як я вже їм написала, то ви дуже сильно помиляєтесь. Звісно ж, ні. Я думаю, вони тепер уже вообще не позвонять ніколи. Бо вони тепер вообще подумали, наверное, що я хочу збагрити. Я сьогодні мужу своєму сказала, що-то давно у мене не було квітів. Намекнула, что поеду и куплю себе букетик. Хочу какие-то красивые цветочки себе поставить. Ой. В общем, ладно, что ты сидишь? Давай, чеши, вставай, иди убирать, мыть. Я люблю, щоб в мене було чисто. Сідаю снідати. Тут я собі зробила такі яєчки в хлібчики. Таке я люблю. Ну, шпинат надо доедать, що ж. Ну и, конечно, свята маковка. Огірок соленый. Все, снідаю і іду прибирати.
Так. Я так поприбирала, пыль повитирала. Тут вот. Ви просто не знаєте, скільки Вова забрав з собою іграшок. Він забрав з собою комп'ютер, і він забрав з собою іграшки. Тобто, коли приїде Вова, я не знаю, кожен раз він приїжджає, все більше і більше іграшок. От, наприклад, от маленькі машинки. Вони виставлені саме так, як Вова хоче. І не дай Бог, ти їх тронеш чи що то з ними зробиш. Понимаєте? От Вова в этом плані він такий, як я. Щоб, не дай Бог, у нього нічого не було тронуто, не дай Бог, щоб ніхто нічого не чіпав з його речей. Это я така, это Вова такой. Поэтому ми його поважаємо, і я це роблю, поки він не бачить быстренько. <laughs> Вот. Ну, как бы ми не питаємося його як-то поміняти или испортить. Вот. Ну, да і все. Трохи поприбирала. Що це за хлопчик такий мотоциклер? Мотоциклер. Тут чуть-чуть вже затишно. Що ви думаєте? Я прибираю Вови в комнаті. Хорошо все, тихо. Тут відкриваються двері і виходить Градик, який, мабуть, давно вже в школі. Я чуть не посивіла. Він, ребятки дорогие, проспав. Він проспав, понимаете? І я вот такая, какая я есть. Мене це не лякає. Просто обалдела. Понимаете? Просто, просто трендець. Я так злякалася. Сейчас завезу його быстро в школу. Я така, яка я є, і хай вас це не лякає. Да, вот это школьник. Молодец, сыночек. А я думала, він в школі. Кроссовки не стоять. Ви поняли?
Чуть серце не стало. Ваша балерина вже трохи помилася, подмилася, оділася, і снимала обзор. І зараз буду собиратися їхати до бабушки. В общем, попросила мене ця жінка, щоб я, знаєте що, щоб я купила на секонд-хенді футболки великі. Вона каже, бабушки, сорочки, ну наш памперси, понимаете? Каже, неудобно. Купіть, ну, футболок таких широкеньких, знаєте, ну, щоб вони не длинні були, як сорочки. Сейчас заеду на секонд, гляну, що там есть. И что-то еще я должна была завести, не помню, что. А бабушка сегодня сидела 10 минут, її не тошнило, не рвало. То есть вона її по чуть-чуть садить. Ну, слава Богу. Так що сейчас поедем. Бо треба ще щось купити, фарш, рибу, щось таке. А, яблук треба набрати. Так, я собираюсь. В общем, сейчас вам покажу свои гагалы, як воно получается этот смотрится. А вы скажете, что там. В общем, смотрится неплохо, девчат. За такі гроші. Вот, смотрите. Что? Сейчас, смотрите. Что вы скажете? Мне идет или мне лучше снять? Так, сейчас я свою возьму сумочку. Вот нравится мені ця сумка, хто б що не говорив. Ніхто, правда, нічого не говорить, но нравится. Так, це я взяла яблука, це я взяла этот. Ой, яблуко, а де мій телефон? А, все. <laughs> О, яблука і риба в мене була красна, щоб за це запекла вона бабушки. Ну так, повседневная, да? Нормально, правда? Я ж не на дискотеку. Все, давайте. Ну що, от вам, пожалуйста, Тарасовка вокзал. Дороги нема, можна вбитися. Йду на секонд-хенд. Нас ніхто не пропустить. О, Господи. Це ж ніхто не пропустить в житті. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, идемте, тут есть секонд-хенд. Эксклюзив называется. Эксклюзивная ваша девочка идет в секонд-хенд. О, Господи. В общем, сьогодні як останній день, получається завоз кожну суботу. І вона каже, що вам треба в суботу приїхати, тільки, каже, не з утра, тому що з утра, каже, вас тут розтопчуть. Вам треба приїхати, каже, ой, типа 10 утра. І Говорит, тогда можете найти, бо уже почти ничего нету. Но я дві футболки взяла, такі більш-менш великі. Сейчас, дівчат. Ой, фу, все, поехала дальше. На 17 гривень. Дві футболки <laughs> взяла. Це можна видержати? Це нельзя видержати. Все, полетела, полетела. Я йду в Новус. Ой, господи, Фора. Новус. Купить хурму попросила ця женщина і купить. Мило чи що, щось таке. Фарш. Сейчас куплю і їду до них. Я вже замахалася, якщо чесно, що їздить. Що тут поліція, що тут робиться? А ну, хлопчики, акуратно. От. Це на площаді дурдом. Не стать, не взять нічого не можна. Якась поліція ходить. Щось непонятне. Ох, як воно. Ой. Перше. Ой. Я собі зробила сирочок, творожочок, чайочок з шарончиком. Так налупашу сейчас и буду отдыхать. Шеи делать курячие. О. Вот кто не пробовал, попробуйте. Обязательно. Именно шарон с творогом со сметанкой. Ну, я не знаю. Це белиссимо. Саме смачне. Обязательно попробуйте. А ви любите більше шарон чи цю хурму? Бо я хурму вообще не їм. А шарон обожаю. М-м-м. М-м. Обязательно попробовать. И дальше готовить шейки курячі. Ой, дівчата, у нас нема света вже дуже давно. Вот такую красоту я стушила. Сейчас як сяду і як семечки буду їсти. Це суп вчора доїдаю. В Форі, дівчата, це мене іноді мені хочеться часы носити. Ненадовго, но. Значить, смотрите, в Форі сейчас скидка. 79 гривень шарон, не хурма, а шарон.
Таке добре, я не можу вам передати. Таке добре. От хто в Фору, сходите, сейчас скидка. Бо на базарі 150-170, по-моему. 79 гривен. Это я хотела сделать оладушки сделаю. Так що біжіть, біжіть, біжіть. Вот. И получайте, берите, кушайте, пока есть. Пока сезон. Я шарон обожаю. Це ж з творожком. Ой, які красиві. Ой, які красиві. От як семки. Друзі, ночь у нас була, если можна сказати, що ми цели, то ми, я не знаю, мене язик заплітається. Всю ніч я не спала, нас так гепали, ці кацапи. Боже, і шахедами, і ракетами. У нас загибли в місті, у нас хати поруйновані. В Вишневому взагалі там біда. Таке пекло було всю ніч, всю ніч. Я приношу щирі співчуття тим, хто постраждав цієї ночі, бо це такий жах, це такий жах. І отако. Я ще сама ночувала з Градіком, Діми не було. І отако, отако. Я вже заснула десь сім з чим-то, ще гепало, я вже заснула, я вже просто не видержала. Напишіть в двох словах, як у вас пройшла ніч, тому що у нас була ужасна ніч, ужаснейшая. Сволота та ж не успокоїться ніяк. Я жду Вовочку и Диму. Вот. Сейчас вам вставлю с вчерашнего немножко видео, с сегодняшнего по чуть-чуть. Голодна, ничего не ела. Я вже ночью хотіла їсти на стресі, поняла? Давай мусор, Владик. Кто там? Кто там? Кто ти такий роздітий? Заходь. Привет. Привет, сынок. Закрывай двери. Обережно. Сыночек.
Привіт.
Привіт, моя квіточка. Іди з Радіком вітайся. Привіт. Ой, що ти, синок? Як справи?
А у мене коли як все було?
Як все було? Все так само, провіряй. Все як було? Я нічого не чіпала. От то, що ви тоді забрали, то так воно і осталось. Єдине, валявся рюкзак, я його сюди поставила. Ну, щоб не ногами не за це. Нормально?
Ну,
Привіт. Синочка.
Ну, ви откуда цей телефон купила?
У кого? Вовчик, іди розкажи, сідай. Сідай.
Мию.
Іди, давай, давай, помий руки. Конечно, мікроби, моя красивая. Давай, приїхала моя дитятка. Ой, дитятка моя приїхала. У мене так голова сьогодні болить. Другий день вже болить голова. Прям сильно так. Як ходиш, стріляє. Вже випила таблетку. Не знаю. Щось там миє дитина руки. Що то не домив. <clears throat> Мив, мив. Ти чого ручки не витер?
Я їх витирав.
А знову не мокрі, Вова. Капаєш все на підлогу, Вова. Все ж он капає. Ну як ти отдохнув, Вовчик?
Хорошо.
Ти що, не скучав за нами?
Скучав. Ну, трошки.
Трошки скучав? Я думала, ти сильно за нами скучав. Сюди клади. <laughs> Я ти за садочком вже скучав? Те ж свято буде Миколайчика. Миколайчик, мабуть, ж прийде.
То?
Ну, він наче должен приходить, вітати же ж дітей там, де багато.
Віталь?
Ну, да, наче ж він так має бути.
Хто Віталь?
Миколайчик вітати.
А, вітати, я думала,
Ну, що ти там робив у бабусі з дідусем? Розказуй.
Відпочивав.
Відпочивав?
Да.
Ну, відпочивав як? Що ви робили? Прокидались ви, що далі робили?
Я лежав собі довго-довго.
Довго-довго лежав?
Да. Спав довго-довго.
І спав довго?
Да.
Ясно.
Хоча б дорозі з'їли ходога.
По дорозі з'їли хот-дога?
Мабуть, вони скільки. Мам, вони
Бабусь. Ага, метр 20. Ого, який ти вже.
Я там підріс.
Підріс, це точно. Да, Вова показує машинку, яку йому. Ой, подожди, бабушка купила. А я вам хочу показати другое. Це забирай в кімнату, це тут живі раки. А вот любимые отбивнушечки, самі смачні в світі, від Діминої мами. О, ну це найсмачніші. Але це великі, це видно був батько. Дімин.
Угу.
А де Радік?
Бо вона взагалі б'є, мусор виносить. Тоненьке. Ну це її маринад. М'якусеньке. М. М.
Мама.
Добріше немає. Що? І от шубка. Ось так от. Бачите? А ви кажете, я погана людина. Угу, звісно. Красиво. Добре. Добре, не то слово. А то якісь стейки чи що? На голові в мене. Вова.